Браття! Дякую за вашу співпрацю під час перевірки глобулів біля дверей. Ми повинні залишатися пильними та стежити за тим, щоб ці гидкі крадії кисню під назвою дівчата не проникли та не спустошили наші священні простори. Що підводить мене до теми сьогоднішньої проповіді. Клас субгомінідів, відомих як жінки.
Ха-ха.
Жінки або дівчата мають кілька чітких фізіологічних відмінностей від справжніх людей. По-перше, немає шкіряних мішечків для ведення глобула. Це доводить, що космічний король навмисно зробив їх гіршими. По-друге, всередині їх живота, прямо під шлунком, знаходиться поживний реактор, який може вирощувати нових людей. Як нові люди туди потрапляють, запитайте ви. Що ж, я не знаю. Так, чому космічний король дав нам цих істот замість нескінченних хлопчиків? Усе просто, щоб збити нас зі шляху, як тест. Саме тому в них є ось це. Циці. Циці – це зло. Ми не повинні дивитися на циці. Циці захопили б космічного короля та переробили б його за своїм образом, якби в них був такий шанс.
А як вони можуть знищити космічного короля, Хейтмонгер?
Чудове питання, булава. Так само, як вони руйнують усе. Комерція. Ось скільки в середньому витрачають жінки порівняно з чоловіками. Хіба не дивно, що жадібні скарбники, які керують цим, спотворюють те, що ви любите, аби догодити їм? Саме тому ми повинні продавати незлічену кількість ланчбоксів та одягу.
Але це хіба не зробить нас жадібними лихварами?
Так, булава, але заради доброї справи. Космічний король. Браття, якщо ви хочете бути першою лінією захисту від руйнування речей, які ви вважаєте священними, тоді підтримайте виживання таких речей, як космічний король, щоб наш хрестовий похід міг продовжитися. Ти не канонічна. Реклама FlashGitz – це, звісно, чудово, але не забувайте про мультипророка, який змусив нас заговорити українською мовою саме для вас та космічного короля.